Вітаю вас, любі малята! Сьогоднішнє заняття буде присвячене родині та традиціям, які існують в родинах. Діти, скажіть мені, будь ласка, що таке родина? Так, вірно, це коли у кожної дитини є тато і мама, можливо, є братик і сестричка, ще можуть бути дідусь і бабуся. І ви любите, коли всі разом збираються в одній кімнаті або йдуть на якісь події? Так, у українців є свята, які нас об'єднують. Це Новий рік, свято Миколая, Різдво, Великдень, свято Івана Купала. А ще у кожної родини з часом з'являються звичайні традиції. Традиція – це не тільки святкування свят, а ще може бути улюблена справа, яку виконують усі члени родини, і це повторюється з року в рік, ну, наприклад, випікати пиріг, готувати усією родиною на кухні якусь страву. Всі разом робити генеральне прибирання у своїй квартирі, або їздити на дачу і збирати врожай всі разом, або ввечері збиратися і читати книги, переглядати кіно або виставу, грати в улюблену гру. Дивлячись на ваші фотографії, діти, я зрозуміла, що найбільше часу ви любите проводити з батьками на вулиці. Якщо це зима, то гратися в сніжку, кататися на ковзанці або на санчатах. Якщо є можливість подорожувати, то ви дуже з батьками любите їздити в різні країни. Природа завжди приваблює нас усіх. І тому, коли ми маємо таку можливість, то ми відпочиваємо на природі. Що ми можемо робити разом? В першу чергу купатися, кататися на велосипеді або на роликах. Так само ходити у ліс по гриби. А місто, в якому ми з вами живемо, як називається, діти? Так, вірно, Суми. В нашому місті дуже багато є цікавих місць, куди ми можемо піти всією родиною. Це і парк, це і яскраві фонтани наші, де ми можемо відпочивати, це і кафе. Поки ви маленькі, батьки знаходяться поруч з вами завжди. І коли ви виростете, намагайтеся свою родину зібрати за одним столом для того, щоб один одного побачити і порадіти за успіхи кожного.
І хотілося завершити наше заняття такими гарними словами. В щасливі і сумні години, куди б нам не стелився шлях, не згасне вогнище родини в людських запалених серцях. Любіть та шануйте своїх рідних і пишайтеся тим, що маєте.